Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас.
Хочу я усім сказати, гарне в нас сьогодні свято. Я закінчив перший клас, цим пишаюся в цей час.
Тільки в школу ми прийшли, як тут добре, зрозуміло, карантин якийсь вали і військові дії.
Цар добіг тікти. Перші довгожданий, так що в ще сечатик та сошуханий.
Бо забрав на небеса українських діток, що хотіли, як і ми, в школі вчити.
Бо забрав на небеса чиста ти маму, обірвав, не дописав їх життєву драму.
Що забрали небеса воїнів, героїв у душу життя і вчитися в школі.
Ми ще хоч і маленькі усі, розуміємо, нелегкі тепер часи, що ж це мімо
Вам бажаю віру жити, мирі та людей любити, нашу школу пам'ятати, краще вузи обирати. Випускників сердечно ми вітаємо, щастя і радості бажаємо. Хай вам стелиться дорога, повно радості і пригод, любові й нагород.
А для нашої країни ми бажаємо, звісно, миру, щоб закінчилася війна, мрія нині в нас одна.
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.